Осінь – час, коли вулиці вкриваються листям і нагадують, що важливо дбати про чистоту. Ми вирішили запитати містян, що може зробити кожен із нас, аби Житомир став чистішим і затишнішим. Найбільше забруднює місто Житомир.
Місто Житомир. Ну, зараз у нас в місті Житомирі дуже велика кількість автомобілів, підприємства, які працюють з порушенням екологічних норм, відсутні водоочисні системи. Ну, ось це я вважаю. Ну і наші люди, які теж не зовсім поводять себе гарно, викидають сміття не там, де, де, де куди, куди його потрібно викидати.
А що ви особисто робите для покращення чистоти нашого міста?
Е, сортую сміття, як мінімум. Викидаю окремо картони, викидаю окремо, все сортуємо.
Ну, у мене є таке, що останнім часом, ну як не останнім часом, а навіть викинути саму таку бумажку десь посеред міста. Ну, все несу додому, все несу в мусорку. Ну, де часто мусорки не ставлять багато, де навіть якщо є мусор, воно все на полу. Ну, у нас люди, самі люди самі все забруднюють і самі доводять до того, що зараз у нас є.
Люди.
А що саме вони роблять? Як саме вони можуть забруднювати?
Ну, вибрасують мусор в неположеному місці е- і так далі. Просто треба культура якась, я вважаю.
Мені, наприклад, не подобається. Я живу на Крошні, там Крошненський кар'єр. І мені дуже не подобається, коли молоді люди приходять з торбами, наповненими там водою, так далі і тому подібне, потім це все оставляють. Тобто забруднюють пластмасою, бутилками.
Сортуємо сміття. Так, сортуємо сміття, викидаємо в призначеному для цього місцях.
Так, платимо, щоб е, сміття викидали. Ну, службам соціальним.
На своїй території убираємо, підчищаємо і за сусідів, і за себе.
Не смічу, викидаю все, що положено, в урну. Якщо замічаю, щось підніму і викину також. І свого сина так вчу. Так що все добре.